Ну що, Леброне, хочеш взяти на себе представлення? Взагалі-то я вперше в житті цю людину бачу, і він перший гість на нашому шоу.
I've never met this guy in my life. I don't even, first guest on our show.
Я його навіть не знаю, хто він такий.
First guest. I don't No, this is uh, my guy, Coach Keith Dambrot, man.
Окей, це мій чувак, це мій тренер Кіт Дембро, мій тренер з high school, який багато чому мене навчив.
My high school coach really taught me a lot about how to prep, prep for the game, how to play the game.
Навчив мене готуватися до матчів, навчив мене грати в баскетбол. І я б не сидів тут зараз із вами, якщо б його не зустрів.
And uh, I wouldn't be here in this seat right now where I am in my career without Coach Dambrot.
Це я вам точно можу сказати.
That's for damn sure. That's for damn sure.
Я думаю, він може сказати те саме, але повністю навпаки.
He said he's gonna say the same thing about vice versa now, but like, he literally like taught me how to take the game serious.
Але він реально навчив мене серйозному ставленню до гри, як працювати на тренуваннях, як готуватися до матчів.
Like seriously, like every day at practice, how to prep, how to prepare.
Ми з Маверіком Картером завжди казали, що ігри нам здавалися дуже легкими, тому що тренування були неймовірно виснажливими.
Like, you know, me and Maverick always talk about like our games were so easy because we practiced so fucking hard. He was like, this is gonna be the hardest thing y'all do in this practice.
Все найстрашніше залишалося на тренуваннях, і коли ми виходили грати, це було вже найлегше.
When you get in games, it's gonna be easy. And as a player, you probably wouldn't believe that shit.
Як гравець ти, можливо, не повіриш в це, але чотирнадцять-п'ятнадцять років ти такий: я, бляха, тут зараз помру.
fourteen, fifteen years old, you're like, out here, man. What are you talking about?
Про що ми говоримо взагалі?
The games are easy. The competition mentality, oh, easy.
Як на грі може бути легше?
And he was absolutely right.
Але він був правий, я навчився від нього, як готуватися до матчів ще задовго до своїх перших справжніх баскетбольних матчів.
So I learned how to, what I learned from him is how to really prepare for the games before the games ever, ever took place.
Яким був Леброн, коли ви його тренували?
LeBron like when you coached
Ви ж працювали з ним його перший та другий роки, так?
Yeah, it was freshman, sophomore.
Так, саме так. Я зустрів його, коли йому було тринадцять чотирнадцять з половиною років.
I met him, I think, when he was about thirteen and a half, maybe.
Він був одним з тих, тренувати кого було, вочевидь, дуже легко.
Um, he was one of the easiest guys I've ever coached.
До того, як я тренував Леброна в high school, я працював тренером в коледжі, і коли я вперше побачив Леброна, я подзвонив одному зі своїх друзів і сказав: здається, у мене тут хлопець одним з найбільших талантів, які я зустрічав в своєму житті.
And so I was a college coach prior to coaching him. Um, and once I saw him, I called some of my friends and I said, you know, I got a guy that I think is one of the best I've seen. And they all kind of laughed at me and they said, oh, you, you sound like a high school coach.
Він посміявся з мене і сказав: ти говориш як справжній тренер high school, адже шкільні тренери трошки перебільшують успіхи своїх гравців іноді, але Леброн був простим хлопцем, чудовим тіммейтом, грав на команду, любив своїх партнерів, дуже старанно грав, але найголовніше, що треба сказати про нього, це його вроджене вміння вчитися.
You know how the high school coach always hypes the guys up sometimes. Just an easy guy, great teammate, cared about, you know, playing as a team, uh, loved his teammates, played hard. The biggest thing that jumps out at you is just his innate ability and his ability to learn.
Interesting.
Цікаво.
You used the word innate in the first episode.
Ти саме це слово «вроджене» використав в першому епізоді нашому, я тоді подумав, що ти шмат лайна самозакоханого, але зараз я радий, що хтось це підтвердив.
I thought you were full of shit. I'm glad somebody clarified it. What, when you, when you teach basketball, just retired, congratulations.
Тренере, коли ви навчаєте баскетбол, і я, до речі, вітаю вас із завершенням тренерської кар'єри.
Absolutely.
Вітаю, тренер, неймовірна кар'єра, каже Леброн.
A lot of, a lot of journey.
Так, тож коли ви навчаєте баскетболу, чи є різниця у підході між гравцями high school та гравцями коледжу?
Um, when you teach basketball, is there a difference in approach between teaching high school kids or college kids?
Чудове питання, адже я завжди був тренером університетських команд, тому цю шкільну команду Леброна я теж розцінював як університетську в певній мірі.
It's a great question. So, uh, I had always been a college coach, so when I had that group, I treated them like college players.
І треба сказати, що голови у них були на місці.
And they actually had the brains of, of that. And then once I knew LeBron was gonna be a pro, 'cause I had had three N B A guys before him, then I started treating him like he had to guard Kobe for four years.
Коли я дізнався, що Леброн піде в професійний баскетбол, то треба сказати, що до нього я працював із трьома гравцями, які потім грали в ен бі ей, тож я тренував його так, щоб за чотири роки він був готовий грати проти Кобі Брайанта.
So that's really how I treated them. I treated them like a pro.
Тож ось так я до нього ставився, як до професіонала. Цікаво, цікаво, каже Джей Джей, ти відчував це?
Did you feel that?
Ні, ні, я не відчував, адже я не знав різниці. Адже з самого початку він дав мені такого хорошого копняка, це мій головний тренер, тож будь-що він мені скаже, я все робив. І ми завжди були всі разом, я зі своїми хлопцями зі школи, ми всі прийшли у Сент-Вінсент із метою перемагати. І ми хотіли стати чемпіонами штату. І Маорі Картер рекрутингом вже тоді почав займатися, він мене до команди покликав, але так, тоді я просто хотів перемагати на баскетбольному майданчику. Іноді, звичайно, мене дуже сильно бісив тренер, адже я не звик до таких навантажень, до роботи на такому рівні, на іншому абсолютно рівні. Пам'ятаєш, в першому епізоді я розповідав, наскільки відчувається перехід з молодшої школи до середньої, так? Фактор банального переляку людини, коли ти по коридору йдеш у новій школі. А переходити з середньої школи до старшої – це ще страшніше. Тепер поруч із тобою діти з бородою, які на машинах до школи приїжджають. А я в свій перший рік у high school на велосипеді приїжджав, або хтось із тренерів мене підвозив. Тож це був абсолютно новий досвід на фоні всього, що у мене було раніше в баскетбольному житті. Як довго ви тренували в цілому в high school та коледжі?
Well, I had a little sabbatical, so let me, let me think about that.
У мене була певна творча відпустка, тож треба порахувати.
So I was seven years at Duquesne, thirteen at
Я працював сім років у Дюкені, тринадцять років в Акроні, в якості головного тренера також там працював як асистент, тож близько тридцяти п'яти років десь разом.
Akron as a head coach, thirty years as an assistant, so close to thirty-five years.
How do you coach a player that can't remember after timeout plays?
Як ви тренуєте гравця, який не може запам'ятати сет після тайм-ауту?
Coming out of a timeout.
Повертаючись на майданчик, ви намалювали йому сет, який треба зіграти, і гравець вже за звичкою забуває, що треба після цього робити.
Coming out of a timeout, you draw up a play, and the player habitually forgets what he's supposed to do.
Як тренер, як ви працюєте з таким гравцем?
As a coach, how do you coach that player?
That's funny because we just talked about that last night.
Смішно, адже саме про це ми говорили з Леброном минулого вечора. Так, у мене є про це інформація, каже Джей Джей.
So really what you do is you have an assistant coach that is assigned to that guy.
Тож, що робити в такій ситуації? Є асистент головного тренера, який відповідає за такого гравця, і після того, як я намалював комбінацію, він малює її наново і знову розповідає про неї цьому гравцеві.
After you draw up the play, draws it, redraws it up, and then tells him again about it, because there's nothing more frustrating as a coach or even as a player than somebody butchering up plays when they're trying to draw it up.
Нічого не розчаровує більше тренера або гравця, так, коли один з баскетболістів просто геть забуває, що треба зіграти.
I, uh,
Леброн знає про це, я треную команду свого сина, вони в четвертому класі вчаться, їм дев'ять-десять років, і насправді там не так багато можливостей брати тайм-аути. І я обов'язково намалюю щось, якщо у мене буде м'яч після великої перерви у моєї команди, так, і кожна команда, здається, має три тайм-аути на гру. Тож я використовую можливості, якщо вони є, щось намалювати на дошці. Звичайно, часто бувало таке, що якщо ми забивали, то інша команда бере тайм-аут, вже в наступному володінні починається хаос справжній. Але цікаво, адже я вимушений, вимушений мати з цим справу. І одна річ, якій я навчився в свій другий рік тренером, Я кажу дітям, що вони мають це почути.
I tell the kids, not every kid, but I tell the kids that need to hear this, just watch what you're supposed to do.
Ви маєте побачити, що ви маєте зробити на майданчику. Багато чого може відбуватися, але ви свою роботу маєте зрозуміти.
There's a lot of stuff happening. Just watch what you're supposed to do.
Все правильно, каже тренер, все правильно.
I think the hardest, the hardest thing, and this is where I'm, I'm curious for both of you, coaching it and having coaches do this.
Найважче, як на мене, і мені цікаво, що ви про це думаєте, як тренер та як гравець. Комбінація після тайм-ауту, так?
A T Os are such a very specific thing.
Це дуже специфічна річ насправді. І велика частина успіху – це правильний таймінг виконання.
And a big part of running an A T O correctly is timing.
І чи тренуєте ви ці сети після тайм-ауту?
And so practicing A T Os, like, did you practice your A T Os?
Чи є у вас певний список таких комбінацій, які виходять за межі вашої звичайної концепції?
Did you have a list of certain plays that were that were outside of your normal sets and concepts? And have you had coaches actually practice A T Os?
Чи є у вас тренери, які готують команду до цих взаємодій після тайм-ауту?
So I know a lot of coaches do that.
Я знаю, що багато тренерів роблять так, так, але я із тих тренерів, які приймають рішення на відчуттях, відчуваючи гру, так?
I kind of, I'm kind of a coach that plays off the feel of the game. So I'll, I'll usually run one of the sets that I think is gonna go at that particular time.
Тому зазвичай такий сет я використовую, коли я впевнений, що він спрацює в певний момент. Таким чином ви не обмежуєте себе зайвий раз, але, вочевидь, ми тренуємо ці сети, так.
That way you're not as limited as to what you can run at a certain time. Right. But obviously we practiced all of these, and we probably spent more time this year, for instance, just on five and oh, just making sure our guys knew every little aspect of it.
І в цьому сезоні ми провели більш частину, відпрацьовуючи це п'ять на нуль, для того, щоб переконатися, що хлопці знають кожен маленький важливий аспект всього цього.
You make a great play. You can run a great set, but if you don't execute the screen or the cut, understand how to off a screen or go tight off of a screen, none of them really matter.
Ти, Джей Джей, правильно відзначив, що можна грати класні розумні сети, але якщо не робити заслін або кат правильно, або не розуміти, як проходити заслони, сенсу в цих сетах немає особливо.
Yeah, for sure. And I think what you were saying,
Звичайно, каже Леброн, щодо того, що ти сказав Джею, гадаю, що відпрацювання сетів після тайм-ауту це допомагає певним командам, але говорячи як зі сторони гравця, так, коли тренер під час тайм-ауту починає малювати щось, що ти ніколи в своєму житті не бачив раніше, ти такий, бляха, що це таке взагалі у нас тут?
I think is uh, practicing A T Os is uh, is very beneficial to the certain teams. Also, as a player, sometimes when a coach comes to a timeout and they draw something that you haven't seen before, you kind of feel like, shit, I ain't seen this one before. Like, we, I wanna execute this one to the T, because if it works now, we might be able to do that again.
Я, звичайно, намагатимуся зробити все, адже якщо воно спрацює, ми можемо потім ще раз це використати.
I wanna, like, you know, as a player, you feel good about that.
І як гравець ти можеш подумати, круто, тренер не знав, що у тебе є такі запаси.
Like, I know you aware of that, coach. So, like, yeah, you know, you have certain you know, you have you know, you have a, you know, A T O, you have S O Bs, B O Bs that you don't, you don't wanna run during the course of the game so much, 'cause if it's a close game, you wanna try to catch the defense, you know, sleeping or catch them off guard, whatever the case may be.
І так, є ще певні речі. По-перше, є набір сетів для четвертої чверті. Сети після тайм-аутів, для ведення з м'яча за бокової, з лицевої лінії, сети, які ти не хочеш грати раніше по грі. Адже якщо гра близька, хочеться підловити захист на тому, що вони проспати можуть щось або в захисті не допрацювати, так і розмови, які у нас відбувалися під час гри, хотілося б під час них чути щось із того, що ми тренували раніше.
But and, and, and the conversation that you're having throughout the course of a game, you wanna kinda have things in place that you've kinda practiced, just so guys have some type of mental, you know, knowledge of, okay, this is what we worked on yesterday, or this is what we worked on in the shoot around.
Адже у хлопців є певні ментальні звички, вони такі: окей, ми працювали над цим вчора, або працювали над цим під час кидкової розминки сьогодні, але не завжди буває таке, звичайно, і тренери, і гравці хочуть робити певні зміни під час гри, і до яких, можливо, у вас не було можливості підготуватися вранці в день гри, або, можливо, це гра back-to-back, взагалі у вас тренування не було, в принципі.
But it doesn't always happen like that. You know, coaches and players, like, you wanna, you wanna do shit that you wanna be able to make in-game adjustments that maybe you didn't have the opportunity to prepare for earlier in the morning, or maybe it is a back-to-back and you didn't really have shoot-around.
І таким чином у вас не було можливості просто обговорити все, що ви збираєтесь зіграти.
You didn't have an opportunity to, you know, prepare anything or set that you may have if you had practice that.
Тому часто рішення приймаються ситуативно.
So I think it's all situational. Yeah, it's the reason I bring up the timing thing is 'cause there's certain parts of after timeout plays when you cut, Yeah, for when you set the screen.
Чому я сказав про таймінг? Тому що є певні частини сетів після тайм-ауту, коли треба чітко розуміти, коли зробити кат, коли поставити заслін.
Absolutely. Like, a big part of A T Os is misdirection.
Часто буває так, що люди після тайм-ауту просто біжать не туди, куди треба.
Yeah, for sure. Right?
І, звичайно, коли це відбувається, Це важливо.
And so when that misdirection is occurring, Yeah, for sure.
Ще одна причина, ще одна причина, чому я спитав, е, у Дока Ріверса це класно виходило в Кліпперси, у брата Брауна в Філадельфії.
Uh, you know, I, I, Doc was great with this, and is end of game need plays.
Знайти необхідну комбінацію саме на кінець гри, коли треба двох чи трьох гравців задіяти.
So we had need two plays, Need three, need three plays, and we would have a package.
І зазвичай є набір таких сетів, і цей набір міняється протягом сезону.
And by the way, that package would change throughout the season. So if we ran a play a couple times and
І якщо ми граємо один сет декілька разів, він не працює більше, або навіть якщо працює, так, треба його трохи змінити, інакше прокрутити.
yeah, or even if it did, we would have to disguise it, and then we'd have to practice that, right?
І це треба тренувати теж. Ти важливо відзначив, Джей Джей, звичайно, є в коледжі певна стеля для розвитку гравців, тому деякі введення м'яча за бокової можуть братися як частина звичайного сету, щоб не вигадувати щось додаткове.
And you mentioned something really good. I mean, you know, obviously we can't advance the ball in college. So I do think some of your sidelines will be plays that you run from a, a, a normal set so that guys can actually do the same thing.
Таким чином, хлопці фактично грають те саме, і ми можемо зберегти певні сети для завершальної фази гри.
And then the, the ability to save plays for late in the game too.
Я завжди намагаюся зберегти три-чотири таких сети, які мені наприкінці гри подобається грати, і які протягом гри я не використовую.
Like I always try to save three or four that I like to run late that I haven't run the whole game. And like you said, maybe put them in a closet for two or three weeks and then bring them back two or three weeks later.
Або як варіант сховати певні сети в шухляду, так, на два-три тижні, і потім за три тижні знову їх дістати. І такий варіант мені теж подобається.
I like to do that as well.
Uh, based on the guys you have coached throughout your career, what are the skills that translate and transfer from high school to college, college to N B A?
Відштовхуючись від гравців, яких ви тренували протягом своєї кар'єри, які вміння гравець переносить з high school в коледж і з коледжу до ен бі ей? Думаю, що у багатьох гравців є талант, але у багатьох просто не вистачає мізків для ен бі ей, голови не вистачає правильно.
Well, I think, you know, there's a lot of guys that have talent, but there's a lot of guys that don't have a good enough brain to play in the N B A.
І треба розуміти гру, треба розуміти, що треба робити, щоб потрапити до ліги.
You know, you have to understand the game. You have to understand, you know, what it takes to make the league.
У нас були брати-близнюки Томаси, Чарльз та Карл, яких Леброн знає, вони грали за Східний Мічиган, давно це було.
For instance, we had the Thomas twins who, who, uh, LeBron knows, that played for us at Eastern Michigan.
Один з близнюків потрапив до ен бі ей як вільний агент.
Uh, one of nine twins that played in the N B A, free agent guys.
Чарльз, він в коледжі не набирав більше одинадцяти очок за гру, але у нього був хороший skill set, завдяки якому він міг грати в захисті, водити м'яч і мав непоганий кидок.
Charles never averaged more than eleven points a game in college, but he had a skill set good enough to be able to play defense, be able to handle the ball and shoot the three ball and play in the league.
У нього було достатньо для того, щоб грати в ен бі ей. І, на жаль, деякі гравці думають, що для того, щоб грати в ен бі ей, треба забивати якомога більше, але насправді треба вміти захищатися, вміти відігравати свою роль, адже таких людей, як Леброн, не дуже багато.
And I think a lot of guys think they have to score to play in the league. But you have to be able to guard and play in the role, and you have to be able to play a role. You have to be a good role player because there's not many guys like LeBron.
Більшість гравців ен бі ей, і ви це, хлопці, без мене добре знаєте, це рольові гравці.
Most of the guys in the N B A, you guys are in the league, are role players.
Тож гравець має добре вміти робити щось конкретне.
So you have to be really good at something.
Thanks.
Дякую вам. Ну, я думаю, ти, Джей Джей, трохи більше, ніж рольовий гравець був.
I think you were a little more of a role.
Це точно, каже Леброн, пам'ятаєш відео я тобі нещодавно кидав?
The other day.
І я тут з вами би посперечався і сказав, що взагалі кожен гравець – це рольовий гравець.
I actually, I, I would argue everybody's a role player.
Це
That's true.
His role is just to be the guy, right?
правда, каже тренер, але його роль бути собою, Луки Дончича роль бути собою.
Role is to be the guy.
Це його роль.
That's his role.
Вся різниця в підтексті, так, значенні та конотації цього терміну рольовий гравець, але більшість дев'ятнадцятирічних та двадцятирічних гравців не хочуть цього чути.
The, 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 the connotation, there's a difference between definition and connotation. The connotation of a role player, most nineteen and twenty year olds don't want to hear it. I'm gonna be a role player?
Я що, буду рольовим гравцем, кажуть вони?
And that, that to me is a struggle.
І ось це, як на мене, проблема.
And I, it's interesting you bring up the brain, 'cause I think part of the brain and part of,
Добре, що ви, тренери, про мізки сказали, про голову, так, каже, ця частина і частина... До речі, цікаво, що ти про це думаєш.
you what's your thoughts on this too, part of lasting in the N B A,
Вміння затримуватись в ен бі ей надовго.
skill set, talent, size, strength, all that stuff, super important.
Skillset, талант, розмір, сила, все це суперважливо, так. Баскетбольний інтелект дуже важливо.
Basketball intelligence, important.
What about emotional intelligence?
Але що на рахунок емоційного інтелекту?
What about being able to be a part of a group, be a part of a team, navigate locker room situations, navigate relationships with coaches, navigate relationships in the training room?
Що на рахунок вміння бути частиною групи, частиною команди, керувати певними ситуаціями в роздягальні, керувати стосунками між тренерами, керувати стосунками в тренувальній залі?
I think to some degree, that's maybe not equally as important because you need all the stuff beforehand, but to last in the N B A, you have to have a level of that.
Як на мене, в певній мірі це... Окей, це не так само важливо, адже все, про що я сказав раніше, це необхідно, щоб було. Але щоб затриматись в ен бі ей, тобі потрібен певний рівень цього теж.
And it goes back to
Повертаючись до того, про що ми з тобою говорили, Джей Джей, один з моїх близьких друзів, Джиммі, а він завжди говорить: коли лайно стає більше за кота, ти маєш позбутися кота.
one of my good friends, always talks about when shit gets bigger than the cat,
І він говорить про це, використовуючи баскетбольні терміни.
And what he's saying basically in basketball terms is a lot of players on their peak performance,
Є безліч гравців, які знаходяться на своєму піку, але те, про що ти говориш, ці гравці можуть не поважати керівництво, не вміють бути частиною колективу.
but on this on the on the side that you're talking about, they don't they haven't respected authority. They haven't come in and just wanted to be a part of the group.
Але вони набирають, окей, двадцять п'ять-тридцять очок в середньому за гру, і зараз вони на вершині.
You know, but they be averaging twenty-five, the shit.
Але коли їхні цифри падають, вони не демонструють звичної гри, від таких котів починають позбуватися.
When that stuff starts to and the shit is not as good as the individual they were, they get rid of the cat.
І ми часто бачили такі історії в цілому в спорті, не тільки в баскетболі.
And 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 we see it in our sport. You see it in sports in general. You know, you you have to play the game to play the games.
Іноді треба просто грати, щоб продовжувати грати, і в кінці кінців кожен має просто бути гарною людиною.
And at the end of the day, being a good person shouldn't have to just be dedicated to just sports.
Це не тільки про спорт, це про все життя взагалі-то.
That's fucking it's being a good fucking person.
Бути чемною людиною, вітатися з усіма, казати добрий ранок.
Hey, how you doing? Okay.
Якщо у мене поганий день, окей, у мене може бути поганий день, спитайте у мене, у тебе все добре чи як.
You all right? Like shit like just normal shit.
Я про звичайні речі кажу. Якщо я підходжу до двері і позаду мене жінка стоїть, неважливо, знає її чи не знаю, старша вона за мене чи молодша, я маю, бляха, цю двері притримати.
Like if, if I walk to a door and a woman is blocking beside me, she's a stranger or not, she's older, older woman or a younger woman, hold the fucking door open.
І я не розумію, чого з цього роблять щось особливе.
Why? I don't understand why that's such a like, that should be easy.
Це звичайні речі, прості речі.
That should be easy.
Але, але це не так. У мене, у мене, у мене були ветерани в мій перший рік в ен бі ей, які казали: чувак, якщо ти входиш в тренувальний центр, будь ласка, привітайся з усіма, заохочуй людей.
Not everybody does
Але я був на своїй хвилі, я не грав, тоді мало грав, я був розчарований дуже.
Right. And you have to take that into account.
Слухай, ну ці фактори теж треба до уваги брати, каже Леброн.
But at the end of the day, there is
Ну мені тоді двадцять два роки було, я молодий був, відповідає Джей Джей.
that helps you
Так, це допомагає, звичайно, і ти затримуєшся більше в процесі, частиною якого ти хочеш бути. Адже ти трохи граєш цю гру, і ніхто тебе при цьому не просить прикидатися чи ще щось.
not being fake. It's just being
Тобі треба просто залишатися людиною, незважаючи на те, чим ти займаєшся в цьому житті.
no matter what else, whatever you do.
Так, це дуже чітка межа між тим, як потрапити в лігу та як залишитись за її межами. Коли тобі дванадцять-п'ятнадцять років, тренер не дуже хоче витрачати час на людину, якій бракує людських якостей. Буває ж часто таке, коли гравець, який по грі тобі особливо нічим не поступається, але в кінці кінців він так ніде і не гратиме. Правильно ж, буває таке?
Так, я багато хлопців знаю, які є моїми друзями, які були в лізі по дев'ять-десять років, які при цьому не грали багато, ніколи не були гравцями ротації протягом всього сезону регулярного чемпіонату, але вони були гарними хлопцями, на яких можна було розраховувати. Все так. І вони затримались в лізі та максимізували свої кар'єри завдяки таким речам, про які ми зараз говорили. Так, і якщо ти десять років в лізі, ти отримуватимеш пенсію від ен бі ей. Так, пенсія, страхування і все це. Окей, тренери. Вплив баскетболу ен бі ей, європейського баскетболу на студентський баскетбол. Ми трохи вже, може, говорили про це, але не пірнали в цю тему з головою. У мене є відчуття, коли я дивлюся студентський баскетбол, що є велика частина між тренерами, які прийняли концепцію сучасного баскетболу, та між тими тренерами, які баскетбольним антикваріатом на майданчику займаються. Де зараз студентський баскетбол знаходиться, знаходячись під впливом ен бі ей, Євроліги чи турнірів ФІБА? Банально, ось якщо казати, в контексті атаки та захисту. Те, що я бачу, ен бі ей знаходиться під впливом європейського баскетболу. А студентський баскетбол в США знаходиться на два-три роки позаду від ен бі ей. І причина, чому я так кажу, це коли, наприклад, люди намагаються грати айс, не пускати гравця із м'ячем в бік засліна. Два роки знадобилося, щоб це дійшло до студентського баскетболу. І після цього, щоб компенсувати це, команди почали грати хендоф після дріблінга. І щоб дійти до цієї точки, студентському баскетболу знадобилося два роки. І останнє, що трапилося, що змінилося, так, це ізоляція. Мабуть, слона в кімнаті нарешті почали помічати. Це як Леброн якось показував у ваших випусках, ми шукаємо ось цього чувака у них в захисті, ми хочемо його атакувати. Таке теж було, але головна історія в тому, що в ен сі дабл ей не так багато сильних гравців, як в ен бі ей. Ці гравці ніколи не виглядатимуть однаково, але ен бі ей точно далеко попереду від студентського баскетболу і залишатиметься рушійною силою студентського баскетболу. Тренерам знадобився час, щоб вони призвичаїлись. Вони ще не так давно моушен грали в нападі, його в баскетболі вже ніхто не грає сто років. Ми звикли захищатися проти різних видів заслонів, але зараз ми захищаємося нарешті правильно, належним чином проти заслонів на м'ячі та хендофів після дріблінгу, та проти спліту, про який ви теж раніше розповідали вже. Ось про це мова, так? Про це мова. Норт Каролайна Стейт була єдиною командою за мій час в коледжі, і це було вже після того, як Герб Сендик полишив команду, коли почали грати айс проти пік-н-рола. Бостон Коледж досі грає флег після того, як вони почали грати в конференції ей сі сі. Там твій кореш Ел Грант рулить, до речі, вони буквально тільки почали грати його. Тож так, різниця є, і різниця між цими лігами, звичайно, відчутня, каже Джей Джей. Я одну річ ще помітив під час останнього розіграшу March Madness.
Тож, про що я хочу сказати? Про те, що в коледжах є талановиті тренери, які мають креативні рішення із гравцями, які не кидають, які не можуть розтягувати майданчик.
There are some that are being creative non-shooting players, non-spacing players. So the difference, of course, between the N B A and FIBA and college is that you can right?
І головна різниця між ен бі ей та коледжем або турнірами ФІБА, що в ен бі ей не можна стояти три секунди в захисті. І певні гравці, це не про ен бі ей, там, там всі найкращі.
And there are certain players, not it's not like the N B A. The N B A is the best of the best.
А в топовій команді коледжу є два-три майбутні гравці ен бі ей, і лише один з цих хлопців, можливо, матиме кар'єру в десять років в ен бі ей.
Great college teams might have two or three N B A guys. Of those two or three guys, maybe one guy is a That just, that's just so there's going to be players on
Це реальність, так? Тож обов'язково будуть гравці на майданчику, проти яких не треба захищатися дуже близько. ЮКон робить це із Денні Герлі.
UConn does this with Danny Hurley.
Я бачив, що жіноча команда університету Бейлор робила це наприкінці гри, коли некидаючий гравець залишається у куті.
Um, I saw uh, the Baylor women's team do this at the end of a game on a D three situation, is you use the non-shooter in the corner. You put the shooter either on the block or on the same side wing, skip pass to your uphill D H O, or D H O to the guy who plays on the block.
Шутер обирає позицію на вусах або на тому ж фланзі вище. Йде висока передача або хендоф на фланзі, і потім шутер підіймається, грає хендоф і отримує кидок.
Baylor used it to get a, a game tying three
Бейлор використав цей сет і перевів гру в овертайм.
Because then that his man can't really help him.
Так, адже захисник не може допомагати в цьому епізоді, він далеко залишається.
He's kind of so far away. That is, I think that's one thing.
Це одна історія.
And I think the other thing is using the shooters as screeners more, you know, both on the ball and off the ball, back screen, you know, into a down screen or back screen into a ball screen, just trying to get the shooter involved.
Друга історія в тому, щоб більше використовувати шутерів у якості гравців, які ставлять заслін. Як на м'ячі, так і гравцям без м'яча. Заслін в спину або вниз, або заслін в спину та потім заслін на м'ячі. Важливо задіяти шутера в цьому. Але ти дав хорошу ідею, Джей Джей, адже захисник обов'язково не встигатиме в цьому епізоді, так?
But your idea is a really good one because they're always late. We were talking about being late to the to the handoff and the ball screen, overreaction.
Це може працювати, це реально
That's a good, good.
That's great stuff.
хороший сет.
Uh, before we let you go, and thanks for being on.
Тренере, перед тим, як ми вас відпустимо, і дякую, до речі, що стали нашим першим гостем, у мене є питання для вас.
Um, I got a question, and I'll ask LeBron this in two or seven years.
Я поставлю це питання теж Леброну за два, чи за сім років, чи за двадцять сім років, поки що точно не знаю коли.
We're not really sure.
За чим ви у грі під назвою баскетбол сумуватимете найбільше?
What are you gonna miss the most about the game of basketball and about being around it every day?
Я буду сумувати за людьми.
I just think the effect you have on people.
Одна з речей, які я намагався навчити Леброна, це те, що обов'язково будуть важкі моменти, але треба вміти їх долати.
You know, uh, I think one of the things that I was trying to teach LeBron was you're gonna hit some rough moments, but you gotta battle through. I think that's the biggest thing is these, these young people need advice as to how to handle adversity.
Це найголовніше, чому молоді гравці мають навчитися, адже їх постійно всі захищають, і ніхто по-справжньому не вчить їх, що робити, коли вони стикаються з реальними труднощами.
Because what happens a lot of times is they get bailed out of adversity now. And <clears throat> nobody really teaches them what to do when they hit it, because we've all been there, right?
Адже ми всі там бували, чи не так, у всіх нас були проблеми, коли ти думаєш, що все йде як по маслу, а тут щось трапляється.
We've all, we've all been in some tough situations. Just when you think things are going great, something happens.
І якщо ти не знаєш, як це розрулити, важко тобі буде.
And if you don't know how to handle it, it's really difficult.
Чудово сказано, тренере.
All right, cheers, guys.
За це і вип'ємо.
Cheers. Coach, appreciate it.
Thank you.
Appreciate you. Cheers. We're good.